Гаразд. Почнемо з першого уроку – принципи конверсії. Ми зануримося в це. Що робить креатив, що добре конвертує? Які існують принципи? І, чесно кажучи, я згадую себе, коли тільки починав займатися медіабаїнгом. Як я вже казав на початку, я починав як молодший медіабаєр. Власне, навіть як неоплачуваний стажер. І це, чесно кажучи, була перша річ, яку мені довелося вивчити. Знаєте, навіть попри те, що я був медіабайером, це не обов'язково стосувалося саме медіабаїнгу, бо коли ти молодший медіабаєр, ти просто робиш усе можливе, щоб підтримати інших медіабаєрів. І це була перша річ, яку мені довелося вивчити, і я вважаю, що це був переломний момент, тому що я ніби опанував креативи просто, так би мовити, спостерігаючи за ними. Але перш ніж дивитися на креативи, ти маєш зрозуміти, на що саме дивишся, правда? Тож порядок денний і цілі, розуміння конверсії, психологія та принципи конверсії, узгодження креативів із бізнес-цілями, перевірені структури для високих конверсій, а також технічні моменти щодо креативів, наприклад, розмір і подібні речі. І знову ж таки, щоб підсумувати тему, мені завжди подобається підсумовувати так: дивіться на це з точки зору конверсій, емоцій і структури. Ось так ми можемо на це дивитися. І давайте просто перейдемо до справи. Я підготував документ, яким зможу поділитися з вами також, щоб ви могли з ним ознайомитися. Це стандартна операційна процедура для креаторів. Дозвольте мені пройтися по цьому, власне, і дайте мені подивитися, ось тут. Отже, принципи висококонверсійних креативів і яка кінцева мета креативу, так. Давайте почнемо з кінцевої мети креативу, гаразд. Загалом, я просто поясню філософію, яка стоїть за креативом тут. Креатив – це просто посередник між бажаним результатом і поточною ситуацією людини. Тож ви можете уявити це так, правда, людина просто гортє стрічку, так. Він знаходиться на платформі Facebook Ads, так. Вибачте, я мав на увазі платформу Facebook або Instagram. Він просто гортє, і коли ви гортєте, ви ж знаєте, ви навіть можете подумати про себе. Я теж сам часто гортю стрічку. Тож, коли ви гортєте, ваша мета – просто отримати допрізин, просто якось, знаєте, ви ж не думаєте про те, щоб щось купити, правда, хіба що у вас вже щось є на думці. Але у кожної людини, у кожного без винятку, щось є в голові.
Знаєте, ви думаєте: о, може, мені потрібна нова, сумка, або мені потрібен новий одяг чи щось таке, або, може, я хочу купити новий iPhone. Знаєте, у всіх це є на підсвідомому рівні, і всі ці люди, які вже налаштовані на покупку або мають намір щось купити, вони просто чекають на тригер, на поштовх, щоб щось спровокувало їх зайти на ваш сайт і зробити емоційну покупку. І ваше завдання за допомогою креативу бути в потрібний момент. Але, сам момент визначає платформа Facebook Ads, яка має частину медіабаїнгу разом із правильним повідомленням. А правильне повідомлення – це якраз та частина, яку ви дійсно контролюєте. І знову ж таки, коли люди гортають стрічку у Facebook чи Instagram, вони ніколи не роблять це з наміром щось купити. Всі просто заходять туди, щоб провести час і якось його вбити. Всі постійно кудись поспішають. Можливо, ви чекаєте на прийом до лікаря чи ще щось подібне. Але у всіх є бажання щось купити. Тож ваш креатив – це просто медіа між поточною ситуацією людини та тією ситуацією, до якої вона прагне. Наприклад, я хочу схуднути, так. Я відчуваю, що маю зайву вагу, і постійно думаю: чорт, мені треба схуднути, правда. Ця думка постійно крутиться в голові, куди б я не пішов, я просто дивлюся у дзеркало. Мені не подобається, як я виглядаю, я почуваюся невпевнено, я йду до магазину, намагаюся купити якісь вітаміни, які допоможуть мені схуднути, знаєте, просто шукаю якісь легкі шляхи. І потім гортаєш Facebook і бац, бачиш, наприклад, якусь рекламу. Ми говорили про схуднення, і бачиш рекламу, де написано: я приймав це для полегшення болю в суглобах, що відчувається легкість і стрункість. І ти просто думаєш: о, блін. Оце саме те, що я теж хочу відчути, бо це йде від відчуттів, правда. Ось у цьому і суть, розумієте, у людини є якась ситуація, вона хоче отримати бажаний результат, а креатив – це той місток між цими двома речами, який їх з'єднує. Тобто ти кажеш: о, у тебе така ситуація. Я допоможу тобі дістатися до точки Б. Це щось на кшталт мосту. І, глянувши на кілька різних форматів креативу, давайте почнемо зі статичних, бо статичне зображення – це набагато простіший формат. Тож, якщо ми просто подивимось на цю статичну картинку, так, отже, є кілька елементів для статичного креативу. Один з них – це зображення, і більшість статичних креативів мають схожі риси. Отже, один з елементів – це зображення тут, зліва, яке показує людину, що стоїть за цим. Це щось на кшталт використання UGC для відео, тобто ви просто додаєте людину. Це може бути згенеровано штучним інтелектом. Це може бути просто стокове фото чи відео. Це насправді не має значення. Але по суті тут просто люди, які привертають увагу, тому що, як бачите, ці дві жінки тут насправді роблять селфі. Виглядає так, ніби це звичайний день.
Це звичайне фото, воно не зроблене в студії, воно дуже життєве, дуже близьке кожному. Це те, що є у кожної людини в айфоні, тож це щось на кшталт. А, окей. І ще одне, ці дві дівчини посміхаються, а це викликає позитивні емоції. І взагалі, Facebook навіть знижує CPM і просуває більше реклами, де люди посміхаються, тому що це викликає позитивні емоції. Мета хоче, щоб люди асоціювали позитивні емоції з Facebook або Instagram, бо вони хочуть, щоб люди більше гортали стрічку. Тож це один момент. Ще один момент – це заголовок, і заголовок тут найважливіший, бо він працює як гачок. Це щось на кшталт перших 3 секунд відео, і заголовок працює як той елемент, де ви фактично кажете «ось фото», але ви просто даєте контекст до фото, що відбувається за допомогою тексту. І тут написано «Я приймала це для полегшення болю в суглобах». Це означає, що в неї боліли суглоби, так, і вона приймала це, знаєте, з однією метою. І, ну, я й гадки не мала, що це ще й допоможе стати такою легкою та стрункою. Але також, як виявилося, вона отримала користь і в інших аспектах. Тобто це ніби показує, що, засіб вирішує дві проблеми одночасно, бо, мабуть, ці хлопці знають, що люди з їхньої цільової аудиторії мають, ну, болі в суглобах і також хочуть схуднути. Тож вони одночасно націлюються на дві проблеми, кажучи, ось, дивіться, якщо у вас болять суглоби, то ви, по суті, ще й можете схуднути як результат. Тобто ви отримуєте дві переваги одночасно. І ще одне, багато людей намагаються схуднути, щоб стати легшими. І тоді, ну, на їхні суглоби не буде такого сильного навантаження. Тобто тут беруть їхній реальний симптом і корінну причину, так. Тож це досить розумний копірайт. І знову ж таки, це гачок. Це щось на кшталт посередника між гачком і закликом до дії. Тут немає заклику до дії. Зазвичай це щось на кшталт купити зараз, прочитати статтю, пройти тест чи щось подібне. Але замість заклику до дії тут є продукт із пігулками, які вони використовують, тож це один із варіантів. Отже, це загальний опис зображення. Якщо ми подивимося сюди, то побачимо багато різних форматів, це очевидно, але навіть якщо ми подивимося сюди, це те саме, так. Зображення працює як гачок, а текст як посередник, так. Але тут немає заклику до дії. Якщо ми подивимося сюди, знову ж таки, візуальний вигляд, очевидно, продає ці чиноси. Тобто, чиноси мають певний візуальний вигляд, і знову ж таки, текст їх продає. Тож це досить, досить, ну, зрозуміло само по собі. Говорячи про відео, гачок – це найважливіша частина відео.
Гачок – це саме те, що привертає увагу людей, і те, що ми робимо, ми намагаємося відстежувати показник гачка. Зазвичай показник гачка понад 35% можна вважати хорошим показником гачка у Сполучених Штатах. Все, що вище цього, можна вважати, скажімо, більш-менш нормальним, а якщо нижче 15%, це однозначно поганий гачок. Як бачите, тут є багато різних прикладів, коли гачок може бути зовсім не пов'язаний із самим відео. Це можуть бути просто випадкові люди, які, наприклад, ріжуть цибулю або просто щось товчуть. Зараз у YouTube Shorts часто можна побачити таке, коли просто показують відео, а поруч ще одне відео, де люди грають у Майнкрафт. Ще одна річ, яка дійсно важлива, це заклик до дії. Ось, наприклад, одне цікаве дослідження, яке проводили деякий час тому. Тут, як бачите, найбільше клікають на заклики до дії на початку, всередині та в кінці. Але насправді, коли ви розміщуєте заклик до дії всередині, на нього клікають найбільше, тому що треба розуміти, лише небагато людей насправді дивляться все ваше відео до кінця. Зазвичай лише 10% людей дивляться відео до кінця. І це те, що ми називаємо показником утримання. А важливі моменти, правило 20% тут не працює. Відео співвідношення, тобто роздільна здатність. Тож, коли ви знімаєте відео, важливо робити його у форматі 4:5, тому що, як не дивно, саме так Мета це задумала. Але, скажімо, якщо у вас є зображення, воно має бути у квадратному форматі, так, для стрічки, для тієї ж самої стрічки, відео може бути у форматі 4 на 5. Це просто займає більше місця, і відео також може працювати для Reels. Але зараз, коли у нас є Advantage Shopping, я рекомендую робити вертикальний формат 9 годин 16 хвилин і просто дотримуватися безпечних зон. І я можу просто показати вам ці безпечні зони. Ось вони. Тобто, по суті, все відео або весь відеоматеріал у форматі 9 годин 16 хвилин, який може працювати для Reels, для стрічки, для всього. Але фактично безпечна зона – це квадратний формат, тобто ви можете використовувати одне й те саме відео для всіх форматів. Тому я б рекомендував саме так і робити. Субтитри на відео справді дуже важливі. Я пам'ятаю, раніше люди часто дивилися відео без звуку, тому ми й додавали субтитри. Субтитри все ще важливі, але зараз, коли TikTok став дуже популярним, багато людей, навпаки, дивляться відео зі звуком, бо звук став дуже важливим, саундтрек став невід'ємною частиною контенту.
Ось структура вічно-зеленого відео, яку ми зазвичай використовуємо. Це гачок, 3-5 унікальних торгових переваг, соціальний доказ. Унікальні торгові переваги – це просто, скажімо, 5 речей, які важливі для продукту, чому він унікальний і так далі. У цьому випадку, наприклад, якщо взяти цей приклад, це може бути так: він знімає біль у суглобах, а також допомагає позбутися жиру. Соціальний доказ – це, по суті, відгуки та просто люди, які задоволені вашим продуктом. Опрацювання заперечень – це, наприклад, 30-денна гарантія та інші гарантії і загалом заклик до дії. А категорії, які дійсно працюють, будуть у тому документі, тож перегляньте його. Це, no, це те саме, ви можете переглянути приклади тут. І, ну, так, це, власне, все щодо цього уроку, ось принципи конверсії. Ми, звісно, будемо багато говорити про це протягом курсу. Але щоб підсумувати, дуже важливо розуміти, що креатив – це посередник між тим, де люди знаходяться зараз, і бажаним результатом, куди ви хочете їх привести. І головне, що ми хочемо використати, це зачіпка на початку, щоб зацікавити людей, а потім уже продати продукт.